Після того, як Адам і Єва були вигнані з раю, світ уже не був таким, яким його створив Бог на початку. У серцях людей з'явився гріх, біль, страх і важка праця. Але разом із цим Бог не залишив людей. Він дав їм надію, надію на Спасителя, який колись прийде і визволить людство від гріха. У Адама і Єви народилися два сини. Першого назвали Каїн, другого – Авель. Вони росли в одному домі, чули одні й ті самі історії про рай, про Божу любов і про обітницю, що колись прийде той, хто переможе зло, але їхні серця були дуже різні. Каїн був сильним і працьовитим. Він обробляв землю, сіяв зерно, доглядав поля і сади, його руки були в мозолях, а дні важкими. Але в його серці поступово оселялася гірдість, злість і непослух. Він більше довіряв собі, ніж Богові. Авель був пастухом. Він доглядав отару овець, проводив багато часу на самоті серед полів і пагорбів. Там, дивлячись на небо, він часто молився. Він знав, що є грішним, але щиро каявся і просив у Бога прощення, і Бог бачив серце Авеля. Бог навчив людей приносити жертви. Це було не просто релігійним обрядом, кожна жертва нагадувала про велику обітницю, що колись Син Божий стане справжнім агнцем і віддасть своє життя за гріхи світу. Коли настав час принести жертву, Авель приніс найкраще ягня зі своєї отари. Він робив це з вірою, зі смиренням і з любов'ю до Бога. Його серце було відкрите, і він довіряв Божій обітниці. Каїн також приніс жертву, але не з віри. Він приніс плоди землі не тому, що Бог його цього бажав, а тому, що так хотів він сам. Його серце було холодним. Він не хотів слухатися Бога, він хотів зробити по-своєму. І Бог прийняв жертву Авеля, але жертву Каїна не прийняв. У той момент у серці Каїна що зламалося. Його обличчя спохмурніло. Замість покаяння він дозволив заздрості і гніву пустити коріння у своїй душі. Бог із любов'ю звернувся до нього. Каїне, чому ти засмутився? Якщо будеш чинити добро, я прийму тебе, але якщо дозволиш гріху панувати над тобою, він погубить тебе. Та Каїн не захотів слухати. День за днем його серце ставало темнішим. Він дивився на Авеля не як на брата, а як на ворога. Заздрість перетворилася на ненависть, а ненависть – на страшний задум. Одного разу Каїн сказав Авелю.
Ходімо в поле.
Там, далеко від дома, серед тиші, де тільки вітер хитав траву, Каїн підняв руку на свого брата. І пролилася перша людська кров. Земля, створена Богом для життя, уперше була скроплена кров'ю невинного. Авель став першою людиною, яка померла на землі. Бог знову звернувся до Каїна: «Де Авель, брат твій?» Але Каїн збрехав.
Не знаю, хіба я сторож братові своєму?
Та від Бога неможливо сховатися. «Голос крові брата твого волає до мене із землі», – сказав Господь. «Через твій гріх ти будеш вигнанцем і мандрівником». Тоді Каїн злякався. Він подумав про покарання, але не покаявся у своєму серці. Бог не дозволив, щоб його вбили, але Каїн мусив піти далеко, геть від дому, геть від Божої присутності, геть від родини. Адам і Єва втратили обох синів. Один помер, другий пішов у темряву. Їхні серця були розбиті, їхній плач був гірким, вони згадували рай, згадували свою помилку і розуміли, якою страшною є сила гріха. Але Бог не залишив людство без надії. Він дав їм ще одного сина, Сифа, і через його рід Бог зберіг людей, які шукали його, молилися і ходили в страху Божому. Історія Каїна і Авеля – це не лише історія про двох братів, це історія про два серця, про вибір між послухом і гордістю, між вірою і заздрістю, між світлом і темрявою. І кожен із нас щодня робить свій вибір.